Всім доброго здоров'ячка. 2 тижні тому накидав на причепчик органіки. Дощі пішли, зіпсували мені повністю всю малину. І не можна у возику зберігати, тому що вона почне горіти під дією, ну, термічної, не скажемо так, реакції, так, тому що нагріються боки, можливо, ні, середина то так, але азот, щоб не було такого, що пороз'їдав мені возок. І так стояло 2 тижні. Ну, сподіватися буду, що нічого з ним не сталося, так? Зараз я ризикну, вийде, так вивезу туди аж в садок. Треба буде замульчувати малину, можливо, ще деякі рослини. Але саме головне — це вивезти, тому що, ну, не бажано, щоб <laughs> в модньому причепчику зберігалася органіка, тому що вона тиждень горіла. Що таке горить органічні добрива, я гадаю, знаєте, всередині відбувається підвищення температури. Завдяки цьому, завдяки азоту присутньому і завдяки підвищеної температурі перегорає органіка, розкладається на більш доступні речовини, поживні речовини для рослинки. Так? Ну, а мені треба його вивезти і возик поставити на зберігання. Рушаємо, подивимося, що з цього вийде. Вивезу, значить, добре. Якщо ж ні, то бросимо його серед, я маю на увазі, <laughs> вивантажу, а там видно буде. Пробуємо. Не заводив мотоблок місяця, мабуть, 3. Спробуємо. Виїхав благополучно з двору. Тепер вмикаю третю, блокую колеса і наскільки реально спробую проскочити.
Одне колесо йде по твердому ґрунту, друге по м'якому. Так, нічого не вийде. Буду вивантажувати тут, тому що, як ви бачите, він зарився. Даже б якщо б я накидав наперед, я не думаю, що він би пішов, тому що занадто м'який ґрунт, пухкий. Ну і те, що воно мокре. Я щось думаю, що зараз я вилами попробую. Да ні, унизу не замерзше. Що можна зробити? Давай тоді я хоч трохи скидаю. Спробую хоч трішки вивести, тому що все рівно їхати туди вперед буде треба для того, щоб розвернутися. Бачите, навоз горить всередині, парує. Це такий кладуть в теплиці, в огірки, в редиску рання для того, щоб температура була.
Так, ладно. Попробую, ні так. Залишимо його тут і не будемо мучити трактор. Зараз. Спробую, може, вискочу. Кілограм 50 викинув, і мотоблок пішов.
Останні роки 20, нижче 20 градусів не опускається влітку температура. І відповідно рослинки в більшості випадків без води страждають. Тому, ну, маючи можливість, все ж таки я спробую позавозити органікою, простелить, а там видно буде, допоможе, не допоможе. Річ в тому, що у нас тут внадилися кури. І ту всю малину перегребли повністю. Так що хто його знає, прийдуть вони сюди чи ні. Хоч жимолості рання культура, тобто вона встигає вискочити до середини літа, але в подальшому приросту особливо великого немає, тому що вологи на всіх не наберешся. Тільки поливаємо так, щоб вона не засохла. І все. Так як горить, нагрівається даний субстракт, відповідно в ньому достатньо велика кількість азоту. Так? Бажано, щоб навколо стебел, ну, близько сантиметрів 10 ближче не лежало. Воно то в такому тонкому шарі, звичайно, не загориться, але теж не бажано.
Коли мульчуєш, звичайно, рослинки можуть обростати пирієм, тому що для нього це теж корисно, він там роїться як бджоли. Але вже якось будемо прагнути, щоб його зменшити. І ще є такий нюанс, який варто враховувати, коли мульчуєш. Мульча зберігає холодний ґрунт навколо рослинки довгий період, доки не прогріється повністю ґрунт, ну, далі той, що знаходиться, і через саму мульчу не пропала сонечко, так, або ж плюсова температура не прогріє. Цей ефект був у мене в тому році в теплиці, там, де я гарно встелив, посажу помідори і все буде окей. Але вийшло так, що довелося це все розгрібати, тому що треба було садити на початок травня, треба було садити помідори, розсаду, бо переростає. А ґрунт був холодний, тому певні маніпуляції доводилось проводити. Тобто все, <laughs> чим людина займається, вона повинна володіти інформацією хоча б відсотків на 80 основною. Тому що, ну, не то, щоб, скажімо, я мав досить такі проблеми великі з тим, що в мене ґрунт не прогрівся в теплиці. Але нерви, я вам скажу, були попечені. Так що і на це треба теж зважати. До речі, ростуть тут сливи дикі, і поросль від них лізе дуже активно. Теж ті, що старі, по 50 і більше років, вони почали пропадати. Треба буде їх подорізати ще в цьому році. Дивлюсь, он поїв короїд. А пташки обдирали кору, тобто воно вже засохло. Так що я в зв'язку з тим, що сиро, мокро, не виходив на город, оце, мабуть, ну, в справах, скажімо так, не виходив, тому що по багнюці не особо то хотілося там і лазити. Так, тепер вже доведеться прийти, додивитися, що прибирати.
Якщо б той шматок не викинув би в кучку, якраз би мені до кінця вистачило. Так доведеться, можливо, сьогодні даже, та, мабуть, буде. Ще до вантажу разочок вивезу. Все ж таки велика перевага в тому, що причіпчик перекидний. Оце зараз було б треба вигрібати віничком. А так я його перекинув і практично все висипалося. Так, прогрів хоч двигун, а то таке, що може і процес окислення початися. Так, а як же мені назад буду їхати? Чому назад? Тому що там, ну, поперек, я вам скажу, їхати мотоблоком. Поперек ріллі засядеш точно. Ну, це воно таке вийшло. Воно зляжеться. Кури, гадаю, сюди доберуться вже скоро.
Ну, це, власне кажучи, друзі, і все. Дякую за перегляд. Ставимо пальчики догори, на все добре, ще побачимось. А я должен вискочити назад.